Біля Свято-Успенського собору П Ц У в Полтаві люди на колінах утворюють живий коридор. До храму заносять дві труни з полеглими бійцями Сергієм Шатравою та Михайлом Богомоловим. Обоє солдатів служили у парашутно-десантному батальйоні, а загинули у різні дні поблизу села Червонопопівка Сєвєродонецького району на Луганщині.
Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Михайло Богомолов із села Стасі Диканської громади поліг двадцять третього січня через поранення, які отримав внаслідок артилерійського обстрілу. До оборони України він долучився торік у грудні, був стрільцем.
Пішов він, скажімо так, бо його призвали, в армії він не служив від слова зовсім, от, по состоянию здоров'я. Ну, а зараз же, як всі, мам, а хто як не я? Ну хто? Хто буде за моїх хлопців, за моїх дітей? Хто? За мою сім'ю. Каже, ти підеш? Добре, що я можу сказати, люблячий батько. Ми з ним строїли плани по телефону, коли ми балакали, коли ми якісь там планували собі дії на бу-, на будуще, да, там ремонти, там ще щось, покупки, якісь все. Це ми все обсуждали. Він дуже любив оце все проєктування, оце все роб-, любив. Він дуже такий був, ну, якби творчий хлопчик.
Чоловікові було сорок років, крім матері у нього лишилися дружина та двоє синів.
Коли народився його перший син, і наскільки він був радий, що в нього родився син. Ось, і ми декілька, декілька днів були разом, забила, забирали його дружину з пологового будинку. Ну, він завжди був такий радісний, світлий. Я його знаю все своє життя. Він завжди був дуже світлою, доброю людиною. І для нас це була дуже трагічна звістка за те, що він загинув. Ми й досі не можемо змиритися з такою втратою.
Солдат Сергій Шатрава із Зінькова поліг другого грудня також внаслідок артобстрілу. На службу до Збройних сил України його призвали у травні дві тисячі двадцять другого. На фронті був механіком-водієм.
Він був дуже близький нашій родині, завжди приходив до нас в гості. В свій час він, ну, ми в одному будинку проживали років п'ять. Він був дуже добрий, як велика дитина. Дуже мріяв багато. Для мене він був як старший брат, він завжди захищався, заступався в юні роки наші.
Сергій Шатрава поліг за п'ять днів до свого сорокаодноріччя. У нього лишився рідний брат.
Він нам навіть писав, що якраз на свій день народження він мав приїхати, якраз його повинні відпустити, так як у нього якась травма вже була перед цим. І так сталося, що не вийшло йому приїхати, бо другого числа вже він загинув.
Сергія Шатраву поховали у Зіньківській громаді, а Михайла Богомолова у селі Затурине біля Полтави. Елла Трубієнко, Павло Лопатюк, Суспільне новини Полтава.